Бориспільські волонтери та патрульні борються за життя понівеченого пса. Тварину на вулиці підібрав інспектор батальйону патрульної поліції Ігор Горєлий. Як визначили ветеринари, свої рани пес отримав більше місяця тому, скоріше за все, після бійки з іншими собаками.
Я повертався додому від свого знайомого, тобто звозив його додому. Потім в цей час на узбіччі за селом Глибоким помітив собаку, у неї була величезна рана на морді. Підгодував її, тобто вона не могла йти вже на лапи, була досить слабкою. І потім вже вранці разом зі своєю колегою повернувся, забрав її та відвіз до ветеринарної лікарні. Спочатку вона, звичайно, була в шоковому стані, так як у неї була велика температура, вона від мене бігала, ховалася. Потім я її коли вже почав підготовувати, підходити вона почала ближче, ближче. Таким чином вдалося з нею якось встановити контакт.
Пес виявився вихованим, породистим, німецька вівчарка. З'ясувалося, що у нього є господарі. На жаль, вони лікувати тварину не схотіли. Вирішили, що простіше завести собаку подалі за місто, де Ігор його і знайшов.
Завжди потрібно залишатися людьми у будь-якій ситуації, незалежності, чи це тварина, чи це людина навіть. Багато людей можуть пройти осторонь людини лежачої. До прикладу, у мене були навіть виклики, коли люди їдуть на роботу, говорять, що на узбіччі дорозі лежить людина. Коли в них запитуєш, чому вони зупинилися, я поспішаю на роботу. Тобто байдужість людей, вона інколи вбиває віру в добрі справи у інших людей.
Волонтери кажуть, будуть вимагати покарання за жорстоке поводження із твариною та заяву в поліцію поки не писали. Наразі більше переймаються питанням одужання чотирилапого. Ім'я собаки не знають, тому дали нове – Бой, бо пес справжній боєць. Кошти на лікування збирають всією громадою.
На даний час боя прооперували, почистили всі відмерлі тканини і знімають запалення, тому що собака 1,5 місяця ходив з такими ранами. Сьогодні відібрали аналізи, зроблять рентген, зроблять УЗІ, щоб точніше розуміти, що з собакою і в якому вона стані.
Найтяжче для Боя вже позаду, та попереду ще мінімум 1,5 місяці реабілітації. Допомогти чотирилапому можна коштами. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також у ветклініці, де наразі перебуває пес, будуть раді прийняти корм та медикаменти з поміткою «Для Боя». Ольга Лабецька, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».